Вибух, епіцентр вибуху, там буквально якісь метри, і він залишився живим. Для мене це диво було, бо я раніше думав, що ракета прилітає, там нікого, ні живого, ні місця, нічого, півквартала зносить. Я мав військовим автомобіль перегнати, мені в Дніпро пригнали автомобіль, і я його мав перегнати на Краматорськ. А в мене тут знайомі хлопці, отам в гаражах, мене обслуговують, мої друзі. І я до них хотів під'їхати, подивитися, ну, щоб люди, щоб вони глянули технічний стан, нормально, ненормально, може там щось долити, поміняти, підкрутити. І я якраз проїжджаю буквально 15-20 секунд і вибух. Ну, я встиг завернути отуди в гаражі. Оце мене врятувало. Моментально ми всі вискочили сюди, подивилися, що дим звідси йде. Почали бігти сюди, бо це не тільки там я, там багато людей. Ось тут стояли дві розкурочені машини, серед них жіночка ходила, і в неї були груди в крові. Я її почав виводити, вона каже, мою паличку треба знайти. Коротше, ми ще спробували пошукати паличку, ми так і не знайшли. Далі ми повернулися сюди, почали людей виводити отам, де стіна нахилена. І я переживав, що ця стіна впаде, і люди якраз проходили. То ми почали людей відводити трошки в сторону, отам через СТО почали виводити людей. Далі ми підійшли, на ганкові сиділо дві жіночки, в них обличчя було дуже посічене, скривавлене, вони нічого не могли бачити. Ото ми взяли їх на руки, і в цей момент вже приїхали перші швидкі. Далі ми повернулися подивитися, оббігати всі поверхи, чи є хтось цілий, живий.
Тільки що ракета пролетіла, витягуємо людей. Це пиздець. Це лікарня.
Оце ми оббігли всі перший, другий, третій поверх. Оббігли тільки на третьому поверсі. От в цьому місці, от тут же ж була гора будівельного вже сміття. Оце ми знайшли цього лікаря. Він розказував, що він був повністю затиснутий, тільки одна рука в нього була вільна, то він взяв шматок цеглини і нею почав стукати. Оце хлопці його вже частково вже розгребли зі сміття. Потім ще я до них підключився. Але я ж кажу, витягти не могли, бо таким фрагментом цегляної стіни його було затиснуто. Видно, ця стіна його і врятувала, бо тут прямо епіцентр вибуху, і він живий залишився, ну це диво.
З підручних засобів, а саме там якась чи ніжка дерев'яна, чи що, я змайстрував саморобний важіль і зміг трошечки підважити цю стіну. Тоді хлопці змогли його дістати повністю і передати вже медикам.
Витягнули людину.
Ось тут був епіцентр якраз вибуху. І отут був кабінет цього лікаря. От це все було ще ж груда будівельного сміття, все засипано. Це зараз вже прибрали, а тут було так все насипано. І отож, отам ось коридор. От по коридору ми пройшли і сюди повернули. Звідти ми почали, я почав допомагати доставати цього лікаря. Коли все це вже пройшло, минуло, мені все було цікаво, кого ж ми врятували, було, хотілося би хоча б познайомитися і побачити. То ми поїхали, познайомились, я побачив, що в якому він стані. Ну, слава Богу, що він залишився живий. Це радує, да, бо просто вибух, епіцентр вибуху, там буквально якісь метри, і він залишився живим. Для мене це диво було, бо я раніше думав, що ракета прилітає, там нікого, ні живого, ні місця, нічого, півквартала зносить. Вийшло так, що завдяки моїм роликам на мене вийшли журналісти. Потім мені з ДСНС подзвонили, вони теж приїхали, ми зняли такий попередній ролик. Вони кажуть, ми висунули вас на номінацію там «Герой-рятівник року» і все таке. Потім вони знов зателефонували, кажуть, вас номінували, ми їдемо на нагородження. В нашій номінації «Рятівник року» нас нагороджували, напевно, голова ДСНС і його заступник. Бо Зеленський нас не нагороджував, він поруч стояв. Нас нагородили, там табличка, знак пошани і ось годинник. <laughs> Нарешті. І це. Потім сам Зеленський до нас підійшов, нам потис руку, подякував. Вчинок я зробив, там обдумано, не обдумано, ну, якось в мене так вийшло, бо я досить людина там спокійна, а так в мене нічого такого глобального не було. Ну, тільки котиків, щенят, може, я рятував, а так я досить, ну, сама звичайна людина, ну просто такий момент і якось був в тому місці і в той час, і слава Богу, і янголу-охоронцям, що лишився цілий і зміг допомогти людям. Що це мене радує. А так, це ж не я там один був, там було ще, я не знаю, там з десяток хлопців, ну, які теж допомагали, просто, ну, то, що мене так зачепили, розкрутили. От <laughs> і я і став героєм, що це.